Ну, почну з генерального прокурора, тому що я вивчав цю ситуацію уважно. З одного боку, дійсно, людина відносно молода, тридцять п'ять років. Не скажу, що дуже молода, але ну відносно молода. А з іншого боку, ви знаєте, що це перший прокурорський працівник, перший прокурор за своєю освітою, за першим фахом на посаді е, Генерального прокурора України з часів там е, Шокіна, ось з тих, з тих часів. Після того на цих посадах були люди, які не були виходцями з прокурорського середовища. А все ж таки оцей Руслан Кравченко, він працював там і в прокуратурі Севастополя починав, е, і багато де, то він прокурор. Це потім він перейшов уже там на і в Бучанській районній прокуратурі він працював, резонансні справи вів проти Януковича, наприклад, в судах представляв. Це потім вже він перейшов більш на цивільну службу, спочатку голова Київської обласної військової обласної цивільної адміністрації, потім він очолював вже податкову адміністрацію, але, але вихідець він з прокурорських структур, і, не знаю, можливо, це допоможе трошечки підняти якість нашої роботи нашої прокуратури. Безумовно, це фігура, яка є, яка це не парламентська фігура. Це не фігура не є компромісом між парламентом і офісом президента. Це фігура, яка належить, це належить до і орієнтується безпосередньо на президента, на його оточення. Це продовження президентської вертикалі управління. Що стосується міністрів, і нагадаю, що прокурора у нас фактично давно не було. Попереднього Костіна відставили, ну, просто через те, що він виявився неефективним навіть, навіть, навіть в наших умовах влади. Ну, в цьому його звинувачували постійно. Що стосується міністрів і складу уряду, нагадаю, що збираються підписи в парламенті про відставку всього складу уряду. Е, і кажуть, що в Офісі президента підтримують цю ідею, адже уряд непопулярний, рівень підтримки десять-дванадцять відсотків в суспільстві. І відставка уряду допомогла б випустити пар трошечки е, в суспільстві, де, де до влади накопичилась велика, е, такий великий віз питань е, сьогодні, великий негатив. Але частина фахівців кажуть, що відставка неможлива, тому що стаття десята закону про надзвичай, про військовий стан забороняє відставляти уряд. Частина каже, що ні, це, це не стосується, це не, це не веде, відставка уряду не веде до припинення повноважень органу державної влади, і тому цей закон не стосується відставки уряду. Ось такий діалог, діалог сьогодні йде. Якщо ми побачимо, що вносяться зміни до закону про правовий режим воєнного стану, будьте впевнені, готується повна відставка уряду. Якщо не побачимо, ця відставка може бути досить раптовою, або, знову ж таки, ситуація обмежиться серйозними пертурбаціями уряду. Нагадаю, що за час війни вже двічі міністрів тасували. Шмигаль то на своєму місці, а міністрів серйозно тасували. І нас може, може чекати ще одна хвиля оцих тасування цієї колоди.